Митрополит Луцький і Волинський Михаїла. 25 грудня. Різдво Христове. Традиції, історія та особливості свята. Різдво Христове для кожного християнина є важливе в тому сенсі, що виконана обітниця Бога прислати Спасителя світу. Яке викупить нас від гріха, прокляття і смерті. І, власне, очікування ось цього спасителя було серед багатьох народів, і існує серед багатьох народів. І особливість та, що жінка, яка не народжувала, рахувалася жінкою в поневірянні. Тому кожна жінка старалася родити, бо вважала, що вона може народити такого спасителя. І, власне, для нас це свято, для християн Для християн це свято усвідомлення на основі історичних фактів, те, що Ісус Христос прийшов в цей світ. І, звичайно, що на основі священного Писання, в якому ми віримо про подію приходу в світ Спасителя світу. Бо, власне, через Його прихід далі було його життя. А сутність цього життя, страждання на Голгофі і викоплення нас від гріха, прокляття і смерті. Тому ми ось цю подію Ісуса Христа святкуємо як радість виконання обітниці Божої. І свято наповнюється, звичайно, як свято радості в кожному народі, в кожному регіоні, навіть нашої неньки України, це свято народжує свої традиції, свої звичаї. Які ми ну, якби стараємося їх матеріалізувати, тобто це знову ж таки як мрія дітей колядувати в першу чергу, переодіватися вертепи, які ми робимо в цей час, бо коляда спочатку супроводжується колядуванням, а далі вона вже переходить на щедрування. Щадрування більше пов'язане із Новим роком. А колядування пов'язані із Різдвом Христовим. Але ми дуже часто ці традиції об'єднуємо, тому колядники приходять уже передягнуті форми щедрівників. Власне, колядувати ходили раніше всі. Спочатку діти починали, а пізніше вже і дорослі долучалися в цьому колядуванні, тому колядою Коляда – це жива проповідь, яка існує серед людей. І її практично викорінити неможливо, бо це частина нашої власне виключно української традиції. Не у всіх народів є така коляда, зокрема, у росіян, і поняття немає, що таке коляда, бо різниця між росіянами і українцями в тому, що навіть казкові персонажі у нас різні. А все це пов'язано в тому числі з релігією. Росіяни більше святкують Пасху. У них Пасха усвідомлення як чудо, нічого не треба робити, і герой їхній їде на печі, стається чудом, щось вилітає, рукавом махнув, птахи полетіли з тієї сторони, риба поплила. Тому Пасха для них. Це не стільки Воскресіння Христове, скільки чудо, яке має відбутися, незалежно від того, працюють вони чи не працюють. В Українців Різдво було означенням більш обрядовим, тому що для нас саме поняття життя, народження, життя земне і герої літературні відповідні такі ж самі, той же самий і вас, і хлопчик, помагай. Івасик Телесик це ті персонажі, які працею здобувають добру пошану перед людьми, а народженням своїм Ісус Христос. Не лише має віру людей в те, що Він прийшов в цей світ, а власне, своєю працею не просто створив, прийшов і створив чудо викоплення, а було діє, було страждання. Була Голгофа, була смерть, було Воскресіння, і все ради нас і нашого ради спасіння. Тому в нас, в е українців, більше пошановується е обрядово, обрядово пошановується більше Свято Різдва. Тому я вважаю, що е ці традиції, які народилися, а вони пов'язані із нашою етнокультурою, е традиції християнські. Якраз треба і вшановувати в Різдвяні свята. Тому відроджуйте ці традиції, які є характерні окремо для вашого регіону. Я спеціально не наголошую на акценту на якихось традиціях, бо практично навіть село від села відрізняється у святкуванні різдва. Запитайте своїх рідних і близьких, як що святкувалося. Тоді це буде набагато краще, бо воно збагатить нашу культуру і дасть можливість збагатити святкування різняних свят.